Я б все-таки тему виборів розглядав окремо. Тобто я не бачив надзвичайно серйозних сигналів від Заходу, те, що Україні потрібні вибори.
Ну, ми дуже активно якось обговорювали цю тему.
Ну, заява одного сенатора. Це не група сенаторів, не група сенаторів від різних партій. Достатньо жорстка заява Німеччини, що вибори, очевидно, потрібні, але це далеко не пріоритет. Це було сказано дипломатичною мовою, досить зрозуміло, досить грубо. Тобто чітких сигналів про вибори я не бачив. Чіткої потреби розуміння виборів я на сьогодні також не бачу.
Але в нас така кампанія йде.
Ну, парламент залежний від Банкової, парламент глибоко не самостійний, але парламент має 226 на будь-які рішення. 22-й рік кожне четверте рішення конституційною більшістю приймалося. Тобто парламент має достатньо серйозний запас міцності. Ну, щоправда, зараз електронні декларації достатньо серйозно вдарять. Я думаю, що ми отримаємо таку величезну хвилю скандалів, дуже неприємний, який може просто обнулити довіру до парламенту.
Це про відкриття.
Ой, а така довіра до парламенту була у нас завжди.
Так. Ні, ну попри все, от, ну, давайте згадаємо, до широкомасштабної війни в нас все-таки там довіра до парламенту була 2-4%.
Ну,
Зараз вона хоч якось.
давай, це ще з часів Кучми, це завжди була гра адміністрації президента і виконавчої влади, завжди всьому винна
Ну, в будь-якому разі,
Так, а для чого це?
Верховна Рада.
Для чого тоді такі заяви
Тому так воно
да,
робляться?
теж там та така була.
попри все, нам в цей скандал буде грати на достатньо серйозний мінус.
Да, це правда, я згоден, да.
Тому що от Україну оцінюють, в тому числі Захід, оцінює не лише по тому, наскільки ми розбудовуємо нашу оборонну промисловість, наскільки розбудовуємо наш ВПК, а також оцінюють і по скандалах. Тобто я думаю, що така величезна-величезна матриця, де вказуються і яйця по 17 гривень, і довіра до парламенту, і багато інших речей.
Ні, це погано, да.
Тобто ви думаєте, що це питання навіть обговорилося між Байденом і Зеленським прямо?
Скандали. Ні, я думаю, що вибори – це виключно наша внутрішня ініціатива. Ми просто отримали певний один чи два сигнали, за це вчепились. Чому? Тому що влада має високий відсоток довіри. Довіра до Зеленського, там, здається, понад 80 на сьогодні. Це досить багато. Ну, а ми розуміємо, що відсоток довіри дуже легко, дуже легко переводиться у відсотки
Ну,
Ну так.
на виборах.
внутрішньополітична боротьба зараз шалена.
Друге, можливість не допустити до виборів військових. Я маю на увазі не голосування, а саме балотування.
Да.
Угу.
Тобто я не уявляю, коли там український генерал, який буде балотуватись, як його сприйме суспільство під час війни.
Да. А вони не будуть, вони не будуть, да.
Це буде нелогічно. Довіра до армії 94%.
Да.
Тобто провести вибори без військових, звичайно, це величезна спокуса. Ми одні, конкуренції немає. Я думаю, що було пов'язано насамперед з цим.
І обговорення, до прикладу,
Насамперед з цим.
Але ні, вибор.
між Байденом і Зеленським, обговорення яєць по 17 точно не було?
По чому?
Яєць по 17 обговорення між ними точно не було?
Ну, я думаю, слово корупція звучало і не один раз.
Але цікавий такий кадр був.
І не один раз. Тому що це не лише наш скандал, це також скандал Байдена.
Що він йому шептав над вухо?
Що Байден шептав Зеленському над вухо? Може, Коломойського хотів отримати?
Да не отримує він Коломойського. Ну слухайте, ну давайте не вигадувати. У України, ну якщо щодо Коломойського, давайте закриємо питання. України з США не підписаний договір про екстрадицію. Американці, ні, така, а на якій підставі вони його будуть забирати?
Коломойський не громадянин України, слухай.
А хто сказав, що він не громадянин? Це ще ж питання, це раз. Якщо екстрадиція, то якщо його посадять, то його тільки в Ізраїль, якщо він можна віддати.
Ти пам'ятаєш, як Саакашвілі екстрадитували?
Якщо вони запросять. Як вони. Ні, давай закриємо питання по Коломойському. Американці не підуть на безпреділ по екстрадиції Коломойського Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо вони підуть не по закону, не по чітких цю, Коломойський подасть в суд Сполучених Штатів Америки на ФБР і там і отримує ще і компенсацію, і розпад справи. Так що давайте теж по Коломойському там не вигадувати. От Фірташа не можуть з Відня забрати 8 років вже. А там кримінальна справа з 2004.
Австрія, я б не порівнював би історію Австрії з видачі, там всі ховаються, там окреме законодавство і так далі, тому подібне.
Ні, ну Австрія там окремо. Да, там з Відня видачі немає. Да.
А тут цікаве питання, що могло звучати, яка фраза Байдена? Ну, я думаю, що говорили, очевидно, про кадрові зміни.
Ну, от питання, да, що могло звучати?
Тобто, я думаю, що Вашингтон хоче розуміти, з ким в Україні можна мати справу в уряді.
Всіх привезли.
Ну, всіх привезли, це одна історія, але з ким можна працювати.
Шурма, Умєров.
Тобто, я думаю, що американці все-таки розуміють от те, про що ми сьогодні говорили, ми принаймні намагалися робити висновки, говорити про певні глибинні проблеми, от який фундамент, яка основа і невдалих виступів, і невдалої дипломатії, і помилок на другому, третьому, четвертому рівні. Я думаю, що Сполучені Штати глибоко ці речі розуміють. І тому там, очевидно, не йшлось там про певні там символічні речі, там, ну, Коломойський, там, інші речі. Все-таки йшлось про певні глибинні зміни. Про те, що мали б бути... Я думаю, що питання кадрових ротацій в уряді точно, точно стояло на порядку денному.
На рівні Шмигаля?
На його рівні, на рівні, можливо, віце-прем'єрів. Тобто чітко Штати хочуть бачити, з ким можна працювати, з ким можна домовлятися, з ким можна прогнозувати, з ким можна вибудовувати політику Кабінету міністрів.
Ну, про заміну президента і президентські вибори точно не йшлося мова.
Не знаю. Я думаю, що точно не йдеться про заміну Шмигаля, тому що наскільки зручного прем'єра на сьогодні знайти надзвичайно складно. От повністю лояльного. Коли окремі міністри говорять про те, що вони йдуть не на Грушевського, а на Банкову і там звітуються. Ну, це прямо говорили в інтерв'ю окремі міністри, заступники міністрів.